Сумський художник і скульптор-кераміст Леонтій Костур презентував свою виставку «Ворожба». Мої колеги відвідали сумську галерею, де переглянули роботи і поспілкувалися з автором.
В експозиції представлені живописні полотна, створені автором за останні 2 роки, та кераміка, над якою Леонтій Костур працював впродовж півроку.
В кераміці я відкрив новий вид монументального мистецтва, який легко монтується і легко знімається. От. Це клінкерна цегла, по-сирому вирізається, потім розмальовується, і можна дати гарантію на 1000 років, що буде, поки приміщення живе, до тих пор і монументально буде зберігатися.
Релігійна тематика, відтворені слов'янські архетипи і спогади дитинства – такі основні мотиви, за словами автора, закладені в картини і скульптури.
Настояще життя – це в дитинстві, а все доросле життя, воно як штучне. Я починав працювати пастухом з коровами, і тепер вже теж займаюся сільським господарством. Так що нікуди не дінешся, хоч ти мільйонер, хоч що, а все одно вертаєшся до того настоящого, що було в прошлому.
Смысл понятен.
Зміст зрозумілий, що люди заплуталися в гріхах. Темні фарби, звичайно, стиль такий, напевно, у людини. Такі фарби передають настрій того, що людина хоче сказати.
Передает настроение того, что человек хочет сказать.
Про творчість батька розповідає донька Леонтія Костура Анна.
Виден характер художника, он сложный.
Видно характер художника, він складний, у нього боротьба красивого і некрасивого, і страшного, якісь страждання душевні помітні. В той же час я бачу такі теми, як улюблені коти, церкви, якими він захоплюється, любов до тварин, але трішки в дивній формі.
Вот. Но оно немножко в странной такой форме.
Сергій Гуцан був вдома у художника під час підготовки виставки і придбав у нього одну з робіт. Після презентації забере її додому.
Серед всіх, які в цій експозиції, вона єдина, яка світла, добра і із зрозумілим сюжетом. То я цю роботу придбав для дому, і, як я кажу, він мені пропонував любу роботу на вибір. Я говорю, ну, дружина в дім мене не впустить з любої іншої роботи, а це єдина, яка, ну, така, скажімо, ну, має позитивну енергетику. Я знайомий з ним уже давно і не першу виставку дивлюсь в цій галереї іменно Леонтія Феофановича. От, мені подобається, мені цікаво, мені Ну, я вважаю, що він геній сучасності. Він для художника, який для Сум знаковий, особливо через деякий час його це будуть цінувати, воно, мабуть, і роботи його будуть в ціні.
Виставку Леонтія Костура в Сумській міській галереї можна буде переглянути до 10 жовтня.